Діти на суміші сплять краще, ніж діти на ГВ. Чи правда це? Давайте розбиратися, адже ця легенда, байка, і називайте як хочете, ходить по всіх форумах, чатах і постійно приходять мами на консультацію і кажуть, що ось у моєї подруги на суміші дитина засинає, спить всю ніч і взагалі немає майже прокидань, тільки іноді поїсти. А моя дитина на ГВ постійно прокидається. То чи так це? Мене звати Ковальчук Олена, я консультант з грудного вигодовування, дитячого сну, <laughs> і працюю я не тільки з мамами на ГВ, а й на штучному вигодовуванні, на змішаному вигодовуванні. Тож сьогодні ми розберемо з вами результати двох досліджень та одного системного огляду 2021 року, який в собі містить кілька десятків досліджень з тривалості та якісті дитячого сну, і поговоримо про те, чи дійсно діти на суміші сплять краще, ніж діти на грудному вигодовуванні. Тож, зараз у себе на екрані ви бачите назви цих досліджень та системного огляду. Посилання на них я залишу в описі під відео. Переходьте, читайте, переходьте далі в системному огляді на самі дослідження детальні, аналізуйте, якщо вам цього хочеться, а я зараз вам проговорю основні висновки. І перед тим, як перейти до них, маю зауважити, що дослідження будь-які проводяться основними двома способами. Це такий суб'єктивний, коли батьки пишуть свої враження від сну, заповнюють анкети, заповнюють щоденники сну. І скажу одразу, як консультант зі сну, не всі щоденники сну – це прям 100% гарантія, що воно так і було. Все ж таки іноді там є погрішності і не так вже і рідко. І є об'єктивна, це те, що вимірюється за допомогою приборів, що фіксують пробудження дитини, її рухи тощо. Тобто є те, що оцінюють батьки, і є те, що оцінює техніка. Суб'єктивне і об'єктивне. Тож, давайте розбиратися, чи дійсно діти на суміші сплять краще. І так, почнемо ми з нічного сну, адже для мам він є, як правило, найбільш таким ресурсним. Тож, дослідження 2014 року, ось це, говорить нам про те, що матері, що годують дитину грудьми в перший місяць після пологів, сплять в середньому на 30 хвилин довше, ніж матері, що годують дітей сумішшю.
І також в цьому ж дослідженні зазначається, що сумісний сон або сон поряд з дитиною, коли ви годуєте їх грудьми, як правило, є більш ресурсним для мами, тому що вимагає від мами менше дій. Адже просто уявіть собі, що вам потрібно вставати і кожен раз робити дитині суміш, адже готову суміш ви тримати довго не можете, а от грудне молоко у вас завжди свіженьке в грудях. Враховуючи кількість годувань дитини протягом доби, перший місяць, робити суміш треба буде дуже часто. І так як робити суміш – це певний процес, який займає час, то, відповідно, грудьми тут простіше. І це одна з причин, чому мами в перший місяць після пологів, які годують грудьми, сплять довше. Проте систематичний огляд 2021 року говорить нам, що значущих відмінностей тривалості нічного сну для мам, що годують грудьми, і для мам, що годують сумішю для дітей до 6 місяців, не спостерігалося. Вони є різні, і різні дослідження показують плюс-мінус, то в одну сторону хитає, то в іншу, але ця різниця дуже і дуже невелика. Знову ж, є питання до оцінки кількості і для кого що багато, якщо ми говоримо про суб'єктивну оцінку батьків, як часто прокидаються їхні діти. Але ось після 6 місяців є така тенденція, але це не говорить, що для всіх воно так працює, що діти на ГВ мають менше сну нічного, ніж діти на штучному вигодовуванні. І чому так, ми будемо говорити трошки пізніше свою думку, да, і, власне кажучи, про це теж говориться в дослідженнях, я вам теж озвучу. Тому тривалість нічного сну, загальна тривалість для дітей першого місяця більша, якщо мама годує грудьми, тобто мама довше спить. До 6 місяців далі вона не відрізняється суттєво, а різницю в 20-30 хвилин ви навряд чи то помітите насправді. Це не питання годин. А ось після 6 місяців є тенденція до того, що дійсно діти на грудному вигодовуванні мають трохи коротший нічний сон. Проте питання ж насправді не тільки в тривалості самого нічного сну, а в тому, як часто прокидається дитина. І ось тут є певні нюанси та моменти. І якщо ми говоримо про дані з огляду, все ж таки він включає в себе багато досліджень, то тут варто зауважити такий важливий момент, що половина Тільки половина досліджень говорить про те, що немовлята, що годуються формулою, прокидаються трохи рідше, ніж немовлята, що годуються грудьми. І це для віку до 6 місяців. При цьому пам'ятаємо, що тривалість ночі у них приблизно однакова. Тому різниця тільки кількість у нас прокидань. Якщо ми говоримо про дослідження 2018 року, то тут вийшла така заковирочка, що матері дітей на штучному вигодовуванні невірно оцінювали кількість прокидань у дітей 10, 12, 18 тижнів. Тобто суб'єктивна думка не зійшлася з об'єктивною, яка була заміряна апаратами. Тобто матері кажуть, що ми спали класно в порівнянні з ГВ, хоча вони не знають, як це з ГВ. А апарати зчитують таку ж кількість прокидань в середньому, як у дітей з ГВ. Тому суб'єктивно і об'єктивно тут у нас не сходиться. Тому, що ми тут робимо, які висновки? Що діти на ГВ дійсно можуть прокидатися частіше, ніж діти на штучному вигодовуванні, якщо ми особливо говоримо про дітей до 6 місяців. Різниця між об'єктивною та суб'єктивною оцінкою для дітей на суміші, вона не співпадає. Тобто матері переоцінюють якість та тривалість сну дитини. Ну і ще важливий момент, що діти на ГВ отримують груди не тільки коли хочуть їсти, в той час як діти на штучному вигодовуванні отримують суміш в основному тоді, коли хочуть їсти. І запам'ятайте цей момент, тому що ми про нього будемо говорити ще трошечки детальніше далі. Далі, тривалість самих нічних ось цих блоків сну, сну без прокидань. Вона, як правило, довша у дітей на суміші. Особливо, якщо ми говоримо про дітей старше 6 місяців. І тепер я поясню вам, чому так стається. Як я вже сказала, що діти на грудному вигодовуванні прокидаються і отримують, що важливо, груди не тільки тоді, коли вони хочуть їсти. Це стається з декількох причин. Перша причина – мамам так просто. Їм просто дати груди, особливо якщо це сумісний сон, і дитина подовжить собі сон, і все окей. При цьому дуже часто мами кажуть, що я годую кожен раз. Але коли я, наприклад, на консультацію розпитую мам, а чи кожен раз ваша дитина дійсно їсть, дійсно ви чуєте ковтки дитини, яка тривалість цих прикладань, З'ясовується, що частина прокидань і, відповідно, ось цих подовжень сну, вона дуже-дуже невелика. Вона, як пару разів чмокнув і він заснув. Це ж не про харчування. Така історія з сумішю не проходить. Як правило, батьки, що годують сумішю, вони через певний час вже точно знають, яка є добова кількість формули для їхньої дитини. Тобто вночі вони не будуть кожен раз пропонувати дитині суміш для подовження сну. І таким чином батьки, діти яких споживають суміш замість грудного молока, або ж діти, які споживають зціджене грудне молоко, да, тобто мами, які годують грудним молоком через пляшку. Теж дуже популярний насправді метод за кордоном. Так ось, вони не будуть пропонувати пляшку кожен раз, коли дитина прокинулась. Вони будуть робити різницю між дитина прокинулась поїсти і дитина прокинулась між циклами, треба подовжити сон їй іншим способом. Тобто ці батьки раніше починають виявляти нехарчові прокидання та вчити дитину подовжувати сни не грудьми. В той час, як мами, які годують грудьми, дуже тривалий час для власного ж, власне кажучи, спокою, з власної зручності використовують подовження грудьми кожен раз, коли дитина прокидається. Тому дитина не набуває навички подовжити сон іншим способом. І це одна з причин. Також є друга причина. Коли ви годуєте грудьми, ви ніколи не знаєте, яку кількість молока дитина все ж таки з'їла. І ні, зважувати до і після неправильно, це не показник. Тому, коли мама годує вночі, ми маємо розуміти, що дитина в залежності від ситуації може з'їсти то більше, то менше. В той час, як коли годують з пляшки, дуже часто, на превеликий жаль, в дитину вливають суміш і годують її невірно. Тобто дитину тримають лежачи ось так пляшку і вливають в неї суміш. В той час, як при правильному годуванні дитина має знаходитися в напівлежачому, напівсидячому стані, пляшка має бути горизонтально, і таким чином дитина має так само смоктати, добувати молоко, що призводить до того, що дитина краще контролює почуття насиченості, почуття голоду і, відповідно, не перепиває ось так під зав'язку.
І ось ця різниця є причиною того, що діти на суміші мають після 6 місяців менше прокидань іноді, або ж проміжки без пробуджень у них довшими. Тобто це те, що дитина наїдає, виїдає більше, і не завжди тому, що вона хоче, і це тому, що батьки, які годують суміші, дуже часто починають раніше вчити дитину подовжувати сон іншим способом. Ось такі, власне кажучи, прості є причини. Давайте підведемо з вами підсумки. Діти до 6 місяців на грудному вигодовуванні та на штучному вигодовуванні не мають суттєвої різниці в загальній тривалості до нічного сну, добового сну, а також кількості прокидань. Проте, починаючи з 6 місяців, дійсно діти на штучному вигодовуванні можуть мати менше прокидань вночі. При цьому одразу відповім на ваше питання, а чи впливає тут прикорм? Як правило, ні, не було помічено якогось впливу прикорму на частоту прокидання вночі. Але якщо ви хочете дізнатися більше про взаємодію харчування та сну, то раджу вам подивитися відео, посилання на яке я залишу в описі відео, під відео, або ж ви його побачите в кінці на заставочці, десь воно тут буде. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, і ви передумали <laughs> завершувати ГВ тільки для того, щоб перевести на суміш, і дитина нарешті спала краще. Якщо ж ваша дитина дуже часто вночі прикладається до грудей і при цьому немає питань до набору ваги, то, скоріш за все, питання там і в іншому. І розібратись з цим вам можу допомогти я. Пишіть мені, записуйтесь на консультацію, розберемо, і я допоможу вам спати краще вночі, а також менше мати прикладань протягом дня, якщо це можливо для вашої дитини. До зустрічі на наступному відео.